У вівторок, другого лютого, міський голова Червонограда Андрій Залівський провів нараду з керівниками комунальних підприємств та шляхобудівельних організацій щодо стану доріг у місті. Відтак, найближчим часом запланували здійснити підсипку найбільш глибоких ям на таких вулицях, як Промислова, Львівська та інших.
Погодні умови дозволяють провести ремонт робіт, і ми бачимо, що стан доріг в місті після того періоду, коли був сніг, трохи погіршився, в деяких місцях дуже. В нас є колійність така значна по Львівській вулиці, велика ямковість є по Промисловій, і якщо брати від піцерії Чикаго до Дюни Вести, теж в районі заправки ВОК теж є проблемна ділянка, яку потрібно би було усунути. Крім того, я думаю, що по залишках дві тисячі п'ятнадцятого року, коли буде розглядатися розподіл коштів, ми також ще закладемо на капітальний ремонт. Прошу комунальних підприємств приступити до усунення великої ямковості. Якщо буде сухіше, можливо, щоб не було так мокро, якщо завтра вже дощу не буде. І також прошу тих, хто має перекопи по дорозі, де, от, як ми бачимо, газовики, можливо, де шрем робив, вздовж, поперек дороги, де попросідало, скажімо, біля церкви Йосафата, я знаю, є в інших місцях, теж, щоб вони поставити їм приписи, коли дозволить погода, коли буде працювати асфальтний завод, усунути це, тому що земля попросідала.
Про плани впорядкування доріг міському голові доповіли директор Червоноград житлокомунсервісу Юрій Кукоба та директор комунальника Володимир Федаш.
У нас можливість є засипати найглибші по вулиці Промисловій, Майдан, Богдана Хмельницького в районі е, Кільця, а більше такі от до п'яти сантиметрів там є ті латки, то, то треба якось, зараз просто неможливо нічим їх це. А з маленьким чи дрібненьким щебнем, то і на день, на два, які машини повибивають. Ну, на деякий період буде, поки, якщо буде дощі, вода, то воно вимиє йому в найшвидший період.
Так як ми робили фактично кожен рік, асфальтним боєм і окремими місцями підсипали щебнем. Підсипку ми можемо і будемо робити власними силами. У нас є асфальтний бой. От, ну, якщо треба буде докупити щебня, то ми його докупимо так само. От, а вже ну, тоді, коли буде суха тепла погода, розпочати поточний ремонт планово.
Очільник міста також сподівається, що Червоноград отримає з обласного бюджету кошти на будівництво транзитних доріг на вулицях Львівська, Промислова та Хмельницького.
Готуємо заявку на область з обласного бюджету. Сума, яка поки що, ми не знаємо, яку нам погодять, але зараз ми готуємо проект по трьох основних вулицях. Це по Промисловій, по Богдана Хмельницького і по Львівській. В зв'язку з тим, що в основному там проїжджає транспорт не міський, а транзитний. І, відповідно, обласна рада мала би на це виділити додаткові кошти для того, щоб Відновити те дорожнє покриття. Звичайно, що це буде співфінансування. Умови вже озвучені, це тридцять відсотків місто співфінансує, решта дає область. Тому будемо також залучати обласних депутатів для того, щоб сума була більша. Хотілося б п'ять мільйонів, але якщо дадуть два чи три, теж будемо дуже вдячні області для того, щоб, щоб це зробити.
Вже найближчими днями комунальники приступлять до внутрішньоквартального ямкового ремонту доріг. Загалом на плановий поточний ремонт доріг в місті виділено два мільйони триста тисяч гривень.